Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження – це Volkswagen Beetle сімнадцятого року випуску з бензиновим турбодвигуном об'ємом два літри та автоматичною коробкою передач. Автомобіль в гарному чорному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках з гарною гумою. Ось як він виглядає ззовні. Автомобіль повністю обслугований, масла та фільтра поміняні. Зараз переглянемо салон. Почнемо з заднього ряду сидінь. Ось такий стан сидінь ззаду, нічого не протерто, не затерто. Ось такий стан сидінь спереду. Також все в дуже гарному стані збереженому. Ось такий стан дверних карт. Переміщаємося до салону автомобіля. Що ми тут бачимо? Повне мультикермо, є круїз-контроль, є гарна мультимедіа, є камера заднього виду, кондиціонер, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Заведемо автомобіль. Як ми бачимо, автомобіль запускається гарно, працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Рідний пробіг в автомобілі вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!